Одна новина, яка сколихнула і медіапростір, це, мабуть, швидше і про бажання Путіна сьогодні повпливати на політикум, на наших політиків, ну і, очевидно, бажання точно когось прибрати. Але з'явилася інформація, зокрема, від американської журналістки, яка висвітлює війну в Україні, Кеті Лівінгстон, яка каже, що Мар'яна Буданова, дружина глави головного управління розвідки Кирила Буданова, в грудні двадцять четвертого виїжджала до США для лікування наслідків хімічного отруєння. Вона каже, що її непомітно ввозили до Штатів, і це було більш ніж через півтора року після отруєння, як уточнює, зокрема, миш'яком та ртуттю. Буданова, кажуть, одужала після лікування у двадцять третьому, але наприкінці двадцять четвертого знову серйозно захворіла. Кажуть лікарі, що це звичайна картина при таких отруєннях. Джерела повідомляють, що американські військові, зокрема лікарі, запросили її на лікування, коли дізналися про погіршення стану, тому що в Україні ось таке сучасне лікування при важких металах, воно дійсно обмежене. От тим часом ми, ми знаємо, що Bellingcat, Insider, вони працюють над розслідуванням цієї справи досі. І тут важливо розуміти нам, а чи це означає, що це не кінець для Російської Федерації? Очевидно, що тут слід Кремля він може бути. Чи може готувати Росія нові замахи на керівництво України або ж на їхніх близьких родичів? І головна мета, чи дійсно це допоможе залякати сьогодні?
Заляка... Давайте так, я з, з останнього питання. Залякати точно не допоможе, не залякає, тільки десь з'явиться ще більше злості, е, і я впевнений, що Росія е, отримає дзеркальну відповідь е, на свої терористичні е, от такі дії. А те, що вони будуть, е, планують, реалізовують і будуть намагатися в майбутньому це робити, в цьому я переконаний на сто відсотків. Підпишемо ми якийсь там меморандум чи мирну угоду, чи будь-який документ, який би просто зупинив би військові дії, як би він не називався, не підпишемо, будемо в процесі підписання. Головна мета Росії – це знищення української державності в цілому. Просто щоб України як держави не існувало. І вони будуть всі можливі е, засоби застосовувати для цього. Війна вже йде. Е, до цього вони намагались купувати політичні е, певні е, цілі такі прошарки в Україні. Вони е, фінансували багато партій, вони е, зрощували певних політиків. Е, Слава Богу, досі працюють ще наші спецслужби. І от ми нещодавно бачили, як одного з пропагандистів, одного з таких яскравих пропагандистів, пропагандистів Медведчука, його якраз заарештували. Ну, десь, я так розумію, так само це була така певна операція, тому що його викликали на нагороду, якийсь саміт в Німеччині, і він лапух поїхав туди, ну і по великому рахунку і був заарештований десь по дорозі.
Слава Богу, що працюють наші спецслужби, але, на жаль, такі спроби з боку Росії будуть е, і в майбутньому, і тут нам дуже-дуже треба бути обережними і працювати з інформаційною політикою так само всередині країни, тому що, на жаль, е, ми інформаційну війну програємо і суттєво програємо Росії. І, знаєте, е, для мене дуже яскравий маркер – це те, що м- збільшилась кількість е, випадків, коли підлітки за гроші Росії намагаються підірвати якісь установи. І коли я прочитав, що з, спіймали підлітків в Івано-Франківській області, це, знаєте, це, ну, така вже, ну, центр і оплот Бандерівщини, можна так сказати. Ну, от там, де націоналістичний рух е, взагалі зароджувався, розповсюджувався, і де на ньому ставлять всі такі величезний акцент, і навіть там підлітків е, ловили, і, і деякі там е, були поранені внаслідок вибуху, ну, тому що Росія хоче використовувати їх як камікадзе, звісно, то це вже дуже поганий дзвіночок. І нам взагалі не можна розслаблятись, навіть якщо підпишеться будь-який документ. Ні в якому разі абсолютно.
Ну, от так само радує те, що і Україна не сидить на місці, знищує системно ворога. От цікава інформація з'явилася третього квітня, що підірвали кадирівців у глибокому тилу. А виявляється, що на околиці тимчасово окупованого Мелітополя Запорізької області просто вибухнув броньований автомобіль «Тігр» російських загарбників. Там перебував ворожий екіпаж і десант окупаційного підрозділу «Ахмат Восток». Втрати ворога, кажуть, склали щонайменше п'ять кадирівців. І тут насправді цікаво, тому що кадирівці – це зазвичай є ті особи, які пересуваються подалі від лінії фронту, вони не надто лізуть у бойові дії, не дарма їх прозвали і тікток військами. Як це може вплинути, можливо, на мотивацію, можливо, на настрої всередині російської армії? Чи варто сьогодні от такий вплив якийсь певний взагалі спостерігати?
А, ну, на вплив якийсь там всередині російської армії, е, на жаль, е, суттєво, ну, не буде робити от такі от е, випадки. А, якщо точково, то серед кадирівців так, бо вони дійсно такі сміливі, сміливі хлопці, що ми їх бачили. Кадирів, Кадиров був там в Києві, да, але чомусь фотографія десь з Самари, з заправочного комплексу, він там фотографувався зі своїми бойцями, що все, я тут в Україні. Але <laughs> геолокації і фото розібрали просто по клаптику і показали, і доказали, що він це фото зробив десь е, безпосередньо на території Росії. Ми бачили дуже багато світлин, де вони там в підвалах фотографуються і кажуть, що вони на передовій. Е, ну а насправді вони десь в своїх там підвалах Чечні е, робили ці е, світлини. З ними все зрозуміло. Е, ми їх за три з половиною роки, ми їх дуже чудово вже вивчили і бачили. Навіть давайте згадаємо, е, як вони в затор потрапили, коли треба було е, оту умовно власівську армію, яка пішла, е, вагнерів, які пішли на Москву, е, треба було зупиняти. То вони так поспішали зупинити вагнерів, що потрапили в затор. Ну, е, тут без якогось сміху і іронії е, взагалі про них говорити не можна. Вони сміливі тільки якщо вони там десять-двадцять озброєних е, ловлять одного якогось цивільного чи там одного-двох, і тоді вони дуже сміливі. Е, Серед них от такі диверсійні е, операції з боку наших спецслужб, е, вони будуть сіяти паніку сто відсотків. Там переляк і так зашкалює, а так він буде піднімати ще вище і вище. А що стосується в цілому армії, ну, е, дивіться, вона ж це ж така радянщина, там загранзагони, там мотивація в зеків зрозуміла, там залякані просто люди, е, які, ну, дехто, от коли ми говоримо про малі народності, от ті якути, буряти, удмурти, та вони взагалі в житті нічого не бачили, взагалі нічого, ні газу, ні туалетів внутрішніх. Е, вони, ну, вибачте, коли вони е, пральні машини привозять до себе, а потім не можуть їх підключити, тому що немає центрального водопостачання, то про що ми говоримо? Ну, це просто е, якесь закам'яніле таке е, сторіччя. І на цих людей нічого е, не подіє, нічого там не буде працювати. На жаль, е, ми побачили нещодавно допит одного з військовополонених, який чітко каже, що е, коли мене е, обміняють, я повернусь в армію і буду далі воювати з українцями. Оце пряма мова одного з загарбників, якого спіймали. Знаєте, е, після того всього я розумію, чому е, десь так не, не вистачає в нас тих полонені.
Дійсно, і от ще одна важлива тема – це тема, як сьогодні росіяни переймаються, можливо, не дуже за свої території власні. А от Білгород, там цікава ситуація, кілька днів тому росіяни там підірвали свою дамбу. А на вашу думку, настільки все погано, так? Вони зараз, очевидно, намагаються стримати якийсь певний наступ, можливо, сил оборони. У нас інформації звідти дійсно мало, але от ситуація всередині Росії, наскільки важливо там сьогодні перебувати і наскільки це дійсно для росіян може бути проблемою, небезпекою, ну і головне, стримування їхніх військ?
Проблема в тих регіонів е, дійсно в росіян є, і вона величезна. Е, те, що стосується наших операцій, ну, е, звісно, що краще про них не говорити, нехай вони е, рухаються в тому напрямку, е, який задан Верховним головнокомандуючим і е, главкомом Сирським. Можу єдине, що сказати, що, ну, давайте так, логічно, якщо вони підривають свої мости, значить не все в них гаразд. І можу сказати, що коли я був в Сумській області, от на Курському тому напрямку, я там спілкувався, що зробили росіяни, як тільки наші підрозділи зайшли на територію Курської області? Вони відключили інтернет, вони відключили телебачення, вони відключили мобільний зв'язок і газ своїм людям. А люди реально були розгублені, вони не могли ні з ким зв'язатись, їм не давали коридор гуманітарний, щоб вони вийшли. І вони, це ж була зима, вони навіть не знали, що робити, тому що в них центральне газопостачання, газу не було. І наші військові давали їм буржуйки, щоб вони ставили десь в своїх там квартирах, будинках, і вони хоч якось там грілись. Вони розбирали будинки, які були зруйновані авіацією російською. До речі, росіяни дуже жорстоко Курську область розбирали своїми шкабами. Тому створення таких нових місць дислокації от, активної фази бойових дій, але на території Росії, воно, ну, дає перше, все ж таки відтягуються певні війська з інших напрямків, тому що, як ми побачили, навіть по Курській операції не може Росія одночасно наступати по всім напрямкам. Більше того, що б вони там не казали, там вони збирають мобілізацію там двісті тисяч людей, ще триста тисяч людей. Слухайте, для того, щоб їм відправити на фронт умовно там сто-двісті тисяч людей, їм потрібно два-три місяці, тому що їх треба набрати, навчити, одягнути, дати їм зброю і локаційно перевести в бік фронту. Вони погані вояки. Єдине, що, ну, в будь-якому випадку така кількість людей просто як ресурсу. Ну, навіть стоять наші хлопці підготовлені, обстріляні, бойові. Ну і коли хвиля за хвилею на них просто сунуть постійно по п'ятнадцять, по двадцять от нових таких хвиль наступу, ну, звісно, що тут і навіть і залізо е, ламається, а, а люди, ну, не витримують вони цілодобові атаки. Тому іноді доводиться відходити. Але в цілому, якщо б в Росії все було б так гарно, то не купували б вони корейський ресурс.
Стовідсотково, дійсно, от тут правда, на цьому також варто наголошувати. І ще одна от важлива тема – це те, що напередодні ми бачили, як топ-офіцери з Європи приїхали в Україну, була зустріч представників Франції, Великої Британії, України з приводу розміщення військового контингенту. На вашу думку, які варіанти розміщення були б для нас найбільш прийнятними і чи може йтися, можливо, про тимчасову присутність військ, чи, можливо, про створення постійної бази на території України?
А, те, що нам найбільше потрібно, це об'єднане угрупування, яке е, мало б централізоване командування і добро е, відкривати е, вогонь у відповідь, давати е, військову відсіч, якщо буде будь-яка провокація. Оце нам потрібно. Звісно, що певною мірою, напевно, е, якщо просто в нас будуть військові бази е, різних країн, ну, можливо, десь це в підсвідомості росіян буде стримувати. Але я більше переконаний, що вони захочуть навпаки перевірити на міцність. От ми говорили на початку етеру а, про те, що Путін хоче побачити, де та червона лінія в Трампа і як далеко він може зайти в своїх військових злочинах, в своїй брехні, а, коли Трамп вже, ну, десь почне розуміти, що його обманюють і що е, йому треба міняти абсолютно е, свою і риторику, і певні дії. Від е, та Путін чудова людина, він за мене молиться і там картину мені подарував, до того визнання, що Путін це військовий злочинець, не тримає своє слово і треба вже е, давати хорошу відповідь, таку більш жорстку. Так от, е, з європейцями я боюсь, що якщо вони будуть мати е, повноваження виключно як ті е, сині берети ООН, е, Путін сто відсотків захоче перевірити їх на міцність, їх країни. Е, чи підключиться будь-яка країна, якщо умовно в казарму прилетить ракета і загине там якийсь контингент, там п'ятдесят-сто офіцерів чи солдат будь-якої країни. Дай Бог, щоб цього не було, але тим не менш. Тому я кажу, що нам <clears throat> добре, почались умовно нове вторгнення. А в нас, ну я не знаю, іспанці, німці, французи, італійці, чехи і ще якісь там, як вони будуть спілкуватись між собою, кому вони підпорядковані, чи готові вони відкривати е, вогонь у відповідь, е, чи готові вони тримати оборону, чи вони просто будуть фіксувати певні дії з боку Росії і на цьому все. Потім е, почнеться е, споконвічне таке європейське занепокоєння, яке вже бісить кожного українця.